Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього – слабка імунна система. Тому перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко, і важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. І сьогодні я розповім вам про таку хворобу, як авітаміноз. Дане захворювання виникає через незбалансоване харчування. Симптоми: відсутність апетиту, уповільнення росту, сухість очей, нежить, кров в яснах, облисіння спини. Лікування. Щоб позбутися авітамінозу, рекомендується урізноманітнити їжу кроликів травою, овочами і фруктами, натуральними комбікормами із вмістом вітамінів. От і все. У наступному відео розповім про глисти. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!